Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, як кожного тижня, а, прогноз на тиждень по неділях у нас на наступний тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. І а, тайм-коди я постараюся зробити. На жаль, я роблю це ну, зовсім свіженьке, зранку трошки. Сподіваюся, загрузиться. Ось. І так, дивимося. Перші у нас ідуть овни. Дорогі овни, у вас якась а, відповідальність, якась нова дорога. Кудись ви, можливо, збираєтесь. Хтось, можливо, міняти роботу, хтось направлення взагалі, хтось міняє себе, свої погляди. А, знаєте, це ще й перелом в житті може бути. Ось це якесь відрядження, відповідальна дорога, відповідальність за себе і за свою сім'ю, наприклад. Це карта логічна, тобто ви приймаєте рішення цього тижня, ось, берете відповідальність на себе і йдете вперед, не знаючи, що вас чекає попереду, але ви йдете. У вас, ну, не те, що немає іншого виходу, але м- минуле життя, минулі обставини, які минули, вам не принесли нічого доброго, ось ви і починаєте свій новий шлях. Тепер йдемо до тельців. Дорогі тельці, у вас іде жриця. Жриця говорить про інтуїцію, про якесь відчуття. Слухайте себе, спостерігайте, нікуди не вмішуйтесь, не пхайте нікуди свого носа. Вибачайте, що так кажу, але якщо двоє б'ються, ви спостерігайте. Ця карта а, так і говорить. Бездіяльність. Відпочиньте душою, тілом, а краще душею. Ось, а, можливо, що м, просто а, моральна комусь підтримка буде потрібна. Чогось, чого ви не бачите. Ось, все, що ви не розумієте, просто спостерігайте. Повірте мені, вам прийдуть якісь е, інсайти, наприклад. Щось прийде вам, коли ви будете в спокійному стані. Мудрість теж цього тижня на першому місці. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас двадцятий аркан старший, тобто ця карта говорить про якісь переміни, кардинальні переміни. Це, знаєте, прояснення ситуації, це коли у людини відкриваються очі, це коли людина міняється, міняє свої погляди.
прокидається і каже: ой, я проспала все життя, все міняю, все переставляю. Це і ремонти, це і переїзди, це ем, багато чого міняється у вашому житті. Ось. А зазвичай після цієї карти йде, ну, знаєте, завершення, приємне, хороше завершення. Тому це і кармічна карта, це можуть бути якісь ситуації вспливати, якісь люди з'являтися у вашому житті, які ви, яких ви знали раніше. Якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, і тут теж е, карта трансформації. А, це м, е, карта смерті, тринадцятий аркан, це різкі переміни. А, щось цей тиждень дуже якось інтересно починається. Ось, це може бути і звільнення з роботи, це може бути і а, розлучення, розставання, а, кардинально щось міняється. Я бачу, тут кардинально у багатьох вже міняється, в трьох знаків конкретно. А, тельці, спостерігайте, а всі решта міняйтеся. А дивіться, порада цієї карти. Дорогі раки, якщо будете пручатися, буде дуже боляче. Краще розслабитись і відпустити. Відпустити те, що хоче йти від вас. Воно і так піде. Рано чи пізно піде. Не намагайтеся тримати цю ситуацію, цю людину. А, краще відпустити. Повірте мені, воно буде набагато легше. І ця карта, можливо, в серці, в душі робить, знаєте, як якусь яму. А після цієї карти обов'язково чимось позитивним заповняти цей пустий простір. Ось якось так. Гаразд, переходимо до левів. Дорогі леви, що вас чекає? Яка стабільність? Це фінансова стабільність. В першу чергу, на кінець-то, можливо, вам вдасться стабілізувати ситуацію. Або вдома, або взагалі фінансову ситуацію. Якщо вам пропонують якусь роботу, це буде стабільна робота, оплачувана робота, стабільно будуть виплачувати, але це не є заробіток, за який можна шикарно жити. Це по мінімуму. Це можна буде, можливо, навіть трошечки щось відкласти. Ось. А, Знаєте, що ще? Це м, карта, яка дасть вам можливість далі йти і працювати далі, щось шукати нового. Але це вже дуже хороший початок. Хороша карта все рівно. Тепер йдемо до дів. Дорогі діви, у вас дев'яточка кубків. Дев'яточка кубків говорить про ваше особисте задоволення. А ваша мрія, можливо, здійснилася. Ви дійшли до якоїсь цілі. Це, знаєте, таке охоплююча радість. Радість тим, що у вас є, те, що ви досягнули. Карта дуже хороша, карта емоційна. Емоційна і стабільна. Це не є якась хитаюча ситуація, яка емоційно вас розхитує. Навпаки, це стабільна, хороша енергія. Тобто виходить так, що у вас цей тиждень дуже приємний. Це, можливо, і примирення з кимось, це і хороші якісь розмови, це і а, приємні хвилинки, годинки цього тижня. Ось. Тобто насолоджуйтесь, дорогі діви, задоволенням. Е, вірніше, часом з рідними, з близькими. Це якісь юбілеї можуть бути, дні народження, свята якісь, чи то на роботі, чи, чи ще десь. Ось, е, святкуйте, насолоджуйтесь, радійте. Тепер йдемо до терезів. Дорогі терези, а у вас вісімка кубків. Якесь розчарування. Ви, знаєте, з одного сторони ви розчаруєтесь, але з чим добра ця карта? Ця карта добра тим, що це не п'ятірочка, там розчарування і людина погрузла в своїх емоціях негативних. Це карта розчарування, але людина не розчаровується, встає і йде, шукає свого щастя. Якщо ви це зробите, а ви це зробите, я знаю, то ви дійдете до дев'яточки, будете собою задоволені. Це коли у людини, ось ця карта говорить, що коли у вас прозріння йде, коли людина бачить, що їй пил в очі сипа, е, порошили, так? Е, брехали, а, ви чимось, можливо, або кимось були очаровані. Ось тут прийде прозріння. Знімаються рожеві окуляри, і людина бачить реальність. Але людина від... бере на себе відповідальність і йде шукати свого щастя. Не бореться, не починає, ой, бідкатись, плакати. Ні, це не п'ятірка кубків, це карта сміливих людей, які не бояться йти далі і шукати свого щастя. Хай вам щастить, дорогенькі терези. Тепер йдемо до скорпіонів.
Дорогі скорпіони, це ваша карта, це молода енергія, це якісь хороші новини, це якісь хороші початки, це і флірт, це і справа з вашими дітьми, хороші розмови, приємна чашечка кави, можливо, просто хтось зробить комплімент. Тиждень має, має видатись дуже приємним. Хороший початок, якесь знайомство. Займатися будете або своїми дітьми, або своїми, як то кажуть, домашніми тваринками. Дуже приємна молода енергія, дуже хороша, емоційна. Така, знаєте, коли в людини немає ні вверх, ні вниз, а так все йде дуже добре. Тепер йдемо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас семірочка мечів. А, взагалі-то дуже багато зразу кажуть, о, це крадіжка. Може бути. Може бути крадіжка, може бути обман. Хтось вас дуже розумно може окрутити навколо пальця. Це з одної сторони. З другої сторони, ситуація, в якій ви опинилися, можливо, це якийсь глухий кут. Ви не знаєте, як розібратися. А ця карта радить діяти нестандартним методом. Тобто, логічно подумайте, включіть свій, свій мозок, інтелект, що там у вас є. Ось, і добре подумати, як вийти з цієї ситуації. Робіть так, як ви ніколи не робили. Повірте мені, ви вийдете з цієї ситуації. Карта дуже розумна. Це продумайте, свої, от порада цієї карти, продумайте декілька а, кроків наперед. А, як а, в шахматах, коли граєте в гру шахмати, хто розбирається, так? От там продумується наперед. Ось тут так само. Нікуди не спішіть продумати кожний свій крок. Тепер йдемо до... Хто у нас там іде? Я ще не сказала, хто. Після стрільців ідуть козироги. Дивіться, дорогі козироги, у вас іде лицар жезлів. Лицар жезлів говорить, в принципі, це не ваша енергія, але, знаєте, трошки такий сумасшедший тиждень буде. Можливо, постійно в дорозі, можливо, постійно щось треба робити, швидко туди поїхати, туди піти зробити. Замотаність може бути. В когось, можливо, буде знайомство, якась афера на роботі, з сусідом, вдома, будь-де.
Хтось у відрядж... можливо, поїдете у відрядження, гаряча нічка, обезпечена. Ну, кавалера точно займієте. А хтось, можливо, почне якусь аферу. Ось, ніяких порад не даю. Єдине, що якщо по роботі, то таке враження, що ви можете вимотатися цей тиждень, але енергії вам вистачить абсолютно на все цього тижня. І, можливо, знаєте, що ще? Не розтрачайте по дрібничках свою енергію, тому що кожного вечора буде таке враження, що ви вроді льотала цілий день, а роботи не видно. От якось так може бути. Запалюватися як свічка, не як свічка, як сірник, і дуже швидко потухати, ось так ще можна сказати. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас четвірочка мечів. Четвірочка мечів говорить про якусь стагнацію, про якусь паузу, небажання щось робити. Можливо, хтось піде на лікарняний з вас, можливо, хтось візьме собі паузу. Це, знаєте, вимушена відпустка. Це, можливо, що ви щось пережили і вам потрібно відродитися, зібрати сили, пережити щось, серце полікувати. От дуже, дуже-дуже таке, якась втрата могла бути. Це і розлучення, це і звільнення з роботи. І ось ви берете собі якийсь час для того, щоб восстановити знову свої сили. Ось, візьміть цей час, погорюйте, можливо, поплачте, але ненадовго, тому що ця карта каже, надовго це може в депресію перерости. Ось, якщо вас дійсно звільнили, візьміть паузу, відпочиньте, наберіться сил, відродіться і дійте далі. У вас попереду ще якась велика війна з кимось, боротьба, можливо, навіть. І, до речі, будьте обережні, бо боротьба там може бути дуже підлою. Тепер йдемо до риб. Дорогі риби, у вас якесь обмеження. Вісімка мечів. Говорить про те, що у вас зараз вперлося в якусь, в якусь ситуацію. Блокада. Знаєте, як у письменників. Блокада, нема що написати.
Блокада, як у цих, як їх, письменників, художників, людей мистецьких. Але ми знаємо, що риби, вони естети, так? Ось. І тому у вас ніби якась блокада. В когось, можливо, хвороба, а в когось, можливо, через якісь обставини. Ось, ем, ця карта говорить, будьте обережні, тому що можна собі ще більше нашкодити. Краще не застосовувати. Якщо у вас блокада, розслабтесь. Ось ця карта так і каже, прямо. Якщо якась блокада, якщо якась така серйозна ситуація, краще розслабитись, не напрягайтеся, не намагайтеся щось змінити, можна собі тільки нашкодити. На наступний тиждень, можливо, ситуація зміниться. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі, гарного вам мирного тижня, бережіть себе. Разом до перемоги, все буде Україна. І щасти вам! На все добре, мої любі!